Вітаємо вас у прес-центрі офісу президента. У нас сьогодні дуже особливий гість, великий друг України, колишній генеральний секретар НАТО, колишній прем'єр-міністр Данії, пан Андерс Фог Расмусен. Дуже коротко нагадаю, зміст попередніх серій. Більше півтора року тому була створена група з безпекових гарантій для України, яку очолили пан Єрмак. Пан Расмусен менше ніж за три місяці вона напрацювала документ Київ Security Компакт. І текст цього документу став основою для вільнівської декларації, яка була підписана в липні. Цього літа і на підставі вільнівської декларації, до якої приєдналося вже більше 30 країн, ми почали роботу по безпекових гарантіях. І думаю, всі, хто тут присутні, чули і знають про наш перший такий договір з Великою Британією, який був підписаний нещодавно. Сьогодні ми зустрілися для того, щоб представити презентувати високорівневу міжнародну робочу групу з безпекових питань. Євроатлантичної інтеграції України, і власне зараз я хочу надати слово пану Єрмаку для того, щоб він розповів про те, які задачі стоятимуть перед цією групою, хто входитиме до її складу, що стане кінцевим продуктом, і так далі. Будь ласка, пане Єрмак, почнемо. Дякую, дякую. Шановні журналісти. Ви, по перше, вибачте за затримку. Дійсно, у нас сьогодні дуже важлива подія до нас. В котре приїхав добрий друг України, мій добрий особистий друг, і людина, з якою ми маємо вже, як сказала Дарія, успішний проект це Київ Секюріті Компакт, попередню групи, яку ми мали з по питанням безпекових гарантій, основою. Вільнюській декларації став став саме цей документ. І сьогодні вже є в нас один підписаний, одна підписана угода, і на наразі ми очікуємо, що в найближчим часом буде підписано ще декілька угод. Але дуже важливо, що ми поставили таку достатньо високу, я вважаю, історичну. Рамку рівень, який був закладений в Першій угоді з Великою Британією, безумовно, агресія Росії проти України вона зруйнувала європейський порядок, який існував до, не тільки до 24 лютого 2022 року, але й до 2014 року, тому що Війна розпочалася тоді з анексією нашого Криму, і безумовно, то, що ми розпочали оцей шлях підписання укладання угод двосторонніх, а Можливо, в майбутньому це буде багатосторонні угоди щодо гарантій безпеки. Це є тільки частиною, і це є на шляху на шляху до повноцінного членства в НАТО. І, безумовно, ми чітко розуміємо, що тільки членство повноцінне в НАТО буде давати нам 100% гарантії. Але це важливий шлях, і, безумовно, я думаю, що такий вже система цих угод, вона дійсно на шляху до членства в НАТО дасть нам певні гарантії. Щодо нашої безпеки, щодо майбутніх можливих агресій, і зміцнить нашу оборонну спроможність. Але треба думати о майбутньому, і тому безумовно ця нова група, яку ми разом з паном Андерсеном сьогодні презентували, тільки що у нас закінчилася перша зум-зустріч з учасниками цієї групи. Її цілею в першу чергу є дійсно робота з країнами-членами НАТО, з експертним середовищем, з політичним середовищем, щоб дійсно збудувати атмосферу, яка би допомогла нашому просуванню на цьому шляху. Безумовно, ми маємо амбіційні плани, що стосується Вашингтонського саміту цього року. І кроків, які би нас привели до повноцінного членства, я вам зараз назову, хто ввійшов до цієї групи. Ви саме розумієте зрозумієте, що це дуже потужні, дуже поважні політики, люди, які мають досить великий вплив. Це Даля Грибоускайте, екс-президент Литви, це Олександр Квацнєвський, колишній президент Польщі, Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великобританії, це Санна Марін, колишній прем'єр-міністр Фінляндії, Хіларі Клінтон, колишній держсекретар Сполучених Штатів, Марек Белка, колишній прем'єр-міністр Польщі, Мікулаш Зурінда, колишній прем'єр-міністр Словаччини. Мішель Аліо Марій, колишній міністр закордонних справ внутрішніх справ і оборони Франції, Оміт Нуріпур, співголова Комітету зовнішньої політики та оборони парламенту Німеччини, Пітер Макей, колишній міністр оборони, міністр юстиції та генеральний прокурор, міністр закордонних справ Канади, Гідрімас Еглінкас, колишній заступник генерального секретаря НАТО представляє Литву. Курт Волкер, посол, колишній спеціальний представник США в Україні. Ще до групи приєднуються і інші представники різних країн. Наша ціль, щоб було, було представлення всіх країн-членів НАТО, але часу. Не так багато, тому було, було вирішено, щоб ми стартували саме сьогодні. Сьогодні також у нас була зустріч з президентом пане Расмусном, президентом Владимиром Зеленським. Ми дійсно підвели підсумок роботи попередньої групи і є конкретний результат. Розповіли про нову групу, розповіли, як вона буде працювати. Я думаю, що. Логістика роботи і цілі, вони будуть схожі, тому що ну, не варто змінювати вже успішний концепт. Тому в результаті ми очікуємо, що група видасть документ з рекомендаціями з аргументацією тої позиції, яка буде нам допомагати рухатися вперед. Тому ми вже з сьогоднішнього дня починаємо роботу. Дуже важливо, що всі ці наші друзі, учасники. Ви як ви почули, всі ці люди вони є великими друзями України і абсолютно підтримують майбутнє України в НАТО. Тому попереду багато міжнародних платформ конференції і Мюнхенська конференція. І конференція з безпеки в Копенгагені і багато інших. Безумовно, ми будемо використовувати всі ці площадки для того, щоб представляти нашу позицію, і, чесно кажучи, для того, щоб питання майбутнього членства України в НАТО. І питання запрошення України, воно стало дійсно такою топовою темою обговорення в експертному середовищі, тому що дуже важливо, це не секрет, що є політики, які досить не готові підтримати саму ідею от сьогодні, там ну, в сьогоднішній ситуації і, і, і invitation для України, але в нас є час для того, щоб це змінити. Ви знаєте, що ми все, що стосується інтересів нашої держави, люди дуже амбіційні, принципові і не зупиняємось, поки не досягаємо результатів. Тому ви знаєте, я тільки наостанок скажу, що. Скептики завжди були, вони залишаються. Я вам скажу так, щоб більше скептитизму було, коли ми з Андерсом започатковували попередню групу. Всі говорили, говорили навіщо, а як це, а так, а так і так. Навіть, як я говорив великий Лобановські результат на табло. Ми на це не звертаємо уваги. І ще один приклад: всі чотири зустрічі. Радників з питань національної безпеки завжди багато хто говорив. Я маю на увазі peaceful формулу не те місце, не те час і так далі. Але вже четверта зустріч: 82 країни в Давосі. І зараз, повірте, ми вже не просто говоримо там, мріємо, а конкретно працюємо над організацією першого саміту на рівні лідерів. І я впевнений, що він відбудеться. Дуже вам дякую дуже вам дякую. Це велике задоволення повернутися до Києва і дякую вам за, за чудову співпрацю яка дала нам Київ Секюріті компакт я, я з нетипінням очікую продовження нашої співпраці з новою міжнародною групою, яка буде фокусуватися на, на майбутніх домовленостях з безпеки для України. У, моїх у моїй зустрічі сьогодні з президентом Зеленським. Я з задоволенням прийняв його прохання співочолити з Андрієм Єрмаком цю міжнародну робочу групу. По-перше, я би хотів скористатися цією нагодою, щоб висловити пошану сміливим українським військам, які кожного дня захищають свою країну від брутального російського вторгнення але вони борються не лише для того, щоб захистити своїх людей. вони борються для того, щоб захистити всіх нас. Вони б'ються за те, щоб захистити свободу та демократію. Ось чому ми, ми, ми повинні допомагати їм в усі способи, як можемо, і це те, чому я тут, і чому з великим задоволенням, Хочу внести свій вклад у роботі нової робочої групи, яка буде фокусуватися на на наступному саміті у липні у Вашингтоні. Український народ продемонстрував. Волю боротися, тепер наше зобов'язання надати вам всі засоби для того, щоб боротися. Ми повинні надати Україні все озброєння, яке Україна потребує. для того, щоб There's перемогти у цій війні. Це означає ракети дальнього враження, важкі бойові танки, uh, warfare, засоби РЕБ, uh, дрони, Все, все, що тільки потрібно. Um, зараз ми дивимося на більш довгострокові домовленості з безпеки для України, і на саміті НАТО у Вільнюсі було заявлено лідерами НАТО, що запрошення Україні приєднатися до НАТО буде, буде зроблено тоді, коли будуть сприятливі обставини. Тому нова міжнародна робоча група починає свою роботу саме з цього речення. Коли Будуть сприятливі умови, і коли буде висловлене запрошення. Але є запитання, які умови, про що ми говоримо? І це те, над чим працюватиме робоча група. Ми будемо визначати, як ми визначимо, які умови є найбільш важливими, чи вони вже досягнені, і якщо вони не досягнені, яким чином їх можна досягнути? і коли? вони повинні бути виконані. Я не приховуватиму, що на мою думку, запрошення повинно бути висловлено Україні вже на саміті НАТО в липні. I know знаю that would be a controversial рішення запросити країну, яка вже перебуває в стані війни до НАТО. І Я знаю, що це буде використано як контраргумент тими, хто є скептиками. про... they would say. Про вопронвикана висловлення таке запрошення. Вони казатимуть, що поки триватиме війна, ми не можемо дати Україні запрошення до НАТО. Але це дуже небезпечний аргумент, тому що Путін він дає Путіну стимул продовжувати свою війну, щоб не дозволити Україні вступити до НАТО. це Це Дає Путіну право вето, фактично. І звісно, це I неприпустимо. Ось чому я думаю, що ми повинні надати Україні запрошення have, вже щоби. Показати, що ми щирі в тому, коли ми кажемо, що Україна приєднається до НАТО, і ми так скажемо Путіну, що ти не можеш цього уникнути. Ми вам не дозволимо перемогти у цій війні. Ти не зможеш перемогти у цій війні. Україна це частина НАТО і буде невід'ємною частиною Європейського союзу. Також ми не можемо допом... дозволити Путіну отримати якісь успіхи в Україні, тому що якщо він отримає щось із цього вторгнення в Україні, це пошле дуже небезпечний сигнал решті світу. Сі дзіньпінь зробить висновок. Якщо Путін забрав Крим, то я можу взяти Тайвань. це факт тому питання полягає в тому, яким чином запрошення Україні на приєднання до НАТО може бути інструментом щоб стимулювати Путіна закінчити війну. зупинити її ось над чим працюватиме міжнародна робоча група. щоб ми, ми могли сказати, що запрошення відкриває шлях до миру? Моє запитання вам, пане Расмусен, як наступний генсекретар Альянсу. Як би ви сказали, які ключові помилки? Насамперед, звісно була помилка у 2008 році. пообіцяти Україні членство в НАТО, а потім не зробити нічого для того, щоб зробити це І нам потрібно не повторити цю. Помилку. І тому я вважаю, що зараз міжнародна робоча група повинна окреслити шлях до членства України в НАТО. Інше Інша помилка. Була в тому, що союзники по НАТО вони провели так багато часу, щоб обговорювати, яке озброєння вони будуть постачати в Україну, коли вони постачатимуть це озброєння і Путін зміг використати ці сумніви для того, щоб укріпити свої оборонні рубежі на сході України, і це зробило українську контрофензиву набагато більш кривавою та складною і ми зробили багато помилок, і зараз прийшов час зняти всі самонакладені обмеження на постачання озброєння і поставити все озброєння, яке Україна потребує так швидко, як тільки можливо. І на додачу до цього послати цей чіткий політичний сигнал Путіну. Україна приєднається до НАТО, це невідворотній процес. Ось чому ми висловимо запрошення Україні доєднатися до НАТО. Ну, по перше, я вважаю, що головна помилка, що ми досить ні в НАТО, але все ж таки, знаєте, ну, це безперспективно когось чи щось винити, особливо в минулому часі. І вина країн, які не е, прийняли це рішення, але вважаю, що і наші політики були недостатньо наполегливі для того, щоб це здійснилося. Давайте дивитися в майбутнє. При цьому президенті точно ніхто не скаже, що ми не використали 100% шансів для того, щоб цього добитися. Це вам я могу гарантувати. Як ви оцінюєте сценарії прямої конфронтації між НАТО та Росією, і як ви думаєте, яким чином держави-члени НАТО повинні готуватися до цього? А також друге питання до вас, пане Андрію. Прозвучало, що мета і головна задача цієї групи отримати завда... запрошення на саміті у вільності. Та чи є щось таке перелік речей, що має зробити Україна, щоб отримати запрошення, чи це виключно політичне рішення за країнами? Членами або за двома країнами-членами мова про США і Німеччину, які були проти запрошення торік на вільнюському саміті. Дякую. Я не думаю, що є, що є якийсь нагальний ризик. Невідворотнього нападу Росії на країни НАТО Путін знає, що таке стаття 5 договору про НАТО. Що одна атака, атака на одну країну буде нападом на всі держави, і що він програє у війні з НАТО. І ось чому і ось чому деякі. Чи? І ось ось чому такі держави, як Фінляндія та Швеція, подавалися. Подали свої заявки на вступ до НАТО. Фінляндія вже стала членом НАТО. Швеція стане. І нам треба те саме зробити з Україною. Сірі зони зони небезпеки. Нам треба, щоб Україна була бастіоном захисту від. Росії, і Україні ось чому нам добре було би щоб Україна чим швидше доєдналася до НАТО, і Україна зараз має дуже сильну армію, і вона може зробити свій вклад в НАТО та посилити його дуже сильно. Давайте розділимо. Я вважаю, що українська нація своєю боротьбою вже робить все необхідне для того, щоб переконати весь світ, що треба нам дати запрошення. А зараз вже час роботи і є чітке завдання від президента України до всіх політиків, до всіх, хто має е, зробити свій внесок. Депутатів, міністрів, експертів і так далі, я вважаю, що це час для всіх нас робити все необхідне для того, щоб і мати чітку принципову позицію. Я впевнений. І це доказує і все, що відбувалося, і відбувається останні два роки, і починаючи з 2019 року. Якщо Політики займають чітку державну позицію, все буде як потрібно для України. Я в цьому впевнений. Якщо починається таке, знаєте, так, в, на 50%, то так ми маємо іноді такі результати. Вважаю, що час е, згуртуватися. І працювати на цей результат. Причому я спеціально і дуже чітко вам відповів, що це робота не тільки президента, який кожного дня робить для цього все. Це і робота і депутатів, і міністрів, і експертів, і вас, журналістів. Тому я дуже сподіваюся, що ви теж я впевнений, можете зробити свій внесок для того, щоб ми всі отримали таку довгоочікувану Подію таку важливу для нашої країни тільки разом. Німецьке радіо. Моє запитання до вас двох. Чи ваша група переживе наступного президента США і я буде Дональд Трамп? Сподіваюсь, група завершить свою роботу до саміту НАТО у Вашингтоні. Який відбудеться в липні, навіть до навіть до виборів, і я відвідав конгрес нещодавно. І, хоча ви знаєте всі позиції пана Трампа, я з великим задоволенням відмітив що в республіканській партії абсолютна більшість все ще підтримує Україну. Я би звернув. Вашу увагу на звіт, чи чи назва є план для перемоги України, і це план розроблений трьома очільниками комітетів, комітету з питань зовнішніх справ, комітету з питань розвідки, і всіма республіканцями. Я не можу погодитися більше. Я, я читав цей звіт, і він показує, що, хоча Трамп дуже скептичний, щоб не сказати, є проти... противником підтримки України, всередині партії все ще є міцна підтримка. І коли я зустрічаюся з членами обох партій у Конгресі, є все ще дуже, дуже значна двопартійна підтримка України. Почну з шутки. Ви сказали, що знаєте, Хто буде наступним президентом Сполучених Штатів? Може, ви також знаєте, хто буде іншим президентом в Росії, але це шутка. А, якщо а, а, моя відповідь на ваше запитання, ви знаєте, по-перше, хто буде президентом Сполучених Штатів, це виключне рішення американського народу. А, але ми точно знаємо, що американський народ дуже підтримує Україну, і тому це головне. І я думаю, що це буде впливати на на політику Сполучених Штатів. Ми в цьому переконалися ще раз, коли були в Вашингтоні. Я був три рази спочатку з е, віце-прем'єр-міністром, потім спікером і з президентом України, тому це головне і е, така підтримка вона зберігається. Вона є обох е, партій в Конгресі, і це дуже важливо. Питання спочатку щодо цієї міжнародної групи. Чи можете пояснити, яким ви бачите роботу цієї групи саме в країнах-скептиках, які не підтримують консенсус серед членів НАТО щодо вступу, і також скажіть, будь ласка, конкретно, яких результатів ви очікуєте від ювілейного саміту НАТО в Вашингтоні, що саме має бути для нас результатом цього саміті? І чи можете ви прокоментувати вчорашню ситуацію, яка точилась навколо е, Валерія Залужного? Дякую, я вчора був в Ужгороді. Можу вам тільки коментувати мою зустріч? З міністром закордонних справ, з паном Сіяртом. я думаю, що по вчорашній ситуації всі коментарі були дані міністрам оборони і всім, хто до цього дотичний. До, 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 до. Що стосується роботи групи, ну по перше, ви знаєте, ніхто не знає в кінці кінців. Хто є скептиками, хто є оптимістом, знаєте, воно дуже іноді не так, як ми собі уявляємо. Але ми будемо працювати з всіма членами НАТО, це наш пріоритет. І саме тому вже із тих дуже поважних людей, яких я назвав, там є представники різних країн. І я сказав, що вони ще будуть долучатися. Наша ціль щоб було представництво всіх країн-членів НАТО. Тому ми будемо працювати за всіма. І ми це робимо і будемо продовжувати. Але дуже важливо, щоб не тільки з боку України, а й внутрішнє середовище, експертне, мейкери вони теж. Висловлювали свою думку, працювали з фінтексами і з медіа і так далі. А сподівання головне, ми сказали, це запрошення України до НАТО. Це ціль, і ви знаєте, завжди я вважаю це завдання від президента для нас, для всіх. Знаєте, як я відповів одній людині, не буду говорити кому. Коли щось ми там обговорювали з, е, напередодні відкриття перемовин з Європейським Союзом, безумовно завжди є люди, які говорять, давайте думати про план Б і так далі. Але ми чітко маємо завдання від президента, і це я повторив цієї людині, що в нас країна в війні і в нас немає... Як плану Б щодо нашої перемоги, так нема плану Б до всього того, що стосується інтересів нашої країни. Є тільки план А перемога, наше членство в Європейському Союзі, наше членство в НАТО.